Вітаю! Я Ольга Андріїва, заступник директора, начальник управління Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації. Продовжуємо серію інформаційних матеріалів щодо соціальних послуг. І сьогодні ми поговоримо про соціальну послугу підтриманого проживання, яка є однією із вісімнадцяти базових соціальних послуг. Послуга підтриманого проживання включає в себе певний комплекс заходів, зокрема, надання місця для проживання, розвиток та підтримка навичок самостійного проживання, допомога у веденні домашнього господарства, організація медичного патронажу, взаємодія з іншими фахівцями та службами, залучення до життєдіяльності громади. Інакше кажучи, підтримане проживання – це можливість жити в громаді, і це якісна альтернатива проживанню в інтернатних установах. Остаточний зміст соціальної послуги, її обсяг та строки надання для кожного отримувача визначаються індивідуально, в залежності від ступеня потреб людини. Послугою підтриманого проживання можуть скористатися особи похилого віку та повнолітні особи з інвалідністю, які потребують догляду, побутового та медичного обслуговування. Протипоказаннями для надання соціальних послуг підтриманого проживання є певний ряд хвороб. Зокрема, це тяжкі психічні розлади в стадії загострення, це залежність від психоактивних речовин, алкоголю, наркотиків, хвороби в гострому періоді, хронічні хвороби в стадії загострення, а також хвороби, що потребують стаціонарного лікування у спеціалізованих закладах охорони здоров'я. Послуга підтриманого проживання надається в окремому приміщенні, чи то квартирі, чи будинку, державної, комунальної або приватної форми власності для забезпечення самостійного проживання отримувача або групи отримувачів соціальної послуги. Таким чином, суб'єктом, що надає соціальну послугу підтриманого проживання, може бути підприємство, установа, організація, заклад, незалежно від форми власності, або фізична особа-підприємець, які відповідають критеріям діяльності суб'єктів, що надають соціальні послуги. Варто зазначити, що є окремі вимоги до приміщень для надання соціальної послуги. Це окремі спальні кімнати, які розраховані на одну або дві особи, це вітальня, кухня, санітарна кімната, а також місце для надавача соціальної послуги, чергового соціального робітника або менеджера, який безпосередньо надає соціальну послугу. Окрім того, приміщення мають відповідати умовам безбар'єрності, санітарним і протипожежним вимогам.
За послугою підтриманого проживання із заявою та необхідним пакетом документів потрібно звертатись до структурного підрозділу з питань соціального захисту населення територіальної громади за місцем проживання. Із кожним отримувачем соціальної послуги чи його законним представником після прийняття рішення про надання соціальної послуги, визначення ступеня індивідуальних потреб та складання індивідуального плану укладається договір про надання соціальної послуги. Говорячи про послугу підтриманого проживання, важливо зазначити, що наразі така послуга для внутрішньо переміщених осіб поряд із послугою стаціонарного догляду надаватиметься за рахунок коштів державного бюджету. Відповідний експериментальний проєкт започатковано Міністерством соціальної політики України. Він дає можливість дієздатним внутрішньо переміщеним особам похилого віку та внутрішньо переміщеним особам з інвалідністю отримувати таку соціальну послугу за принципом «гроші ходять за людиною». Проєкт діятиме до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.